Дидактична гра «На яку фігуру схоже?». Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему про геометричні фігури. Подивіться, будь ласка, це все геометричні фігури. Вони плоскосні. Давайте їх пригадаємо. Це круг, він не має кутів. Це овал, він також не має кутів, їх можна котити. Це квадрат, він має 4 рівні сторони і 4 кути. Це прямокутник, він має 4 кути, але сторони його різні. Це трикутник, він має 3 кути і 3 сторони. Це ромб, він має також 4 кути. І ще раз подивіться на них уважно. А також ми з вами вже вивчили об'ємні геометричні фігури. Це об'ємна геометрична фігура під назвою куля. А це геометрична фігура куб. Тож зараз буде ваша задача подивитися на предмети і назвати, на яку геометричну фігуру вони схожі. Так, подивіться на ці предмети і скажіть, на яку геометричну фігуру вони всі схожі. Так, на круг. Молодці. А тепер на ці предмети. На яку фігуру вони схожі? Так, вони схожі на трикутник. А ці предмети на яку фігуру схожі? Так, вони всі схожі на прямокутник. На яку фігуру схожі всі ці предмети? Так, вони схожі на об'ємну фігуру куб. На яку фігуру схожі всі ці предмети? Так, вони всі схожі на овал. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Так, всі предмети схожі на ромб. А ці предмети на яку фігуру схожі? Всі вони схожі на об'ємну фігуру куля. Ці предмети на яку фігуру схожі? Так, всі ці предмети схожі на квадрат. Я гадаю, що ви впоралися. Ставте нам вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!